Свято День знань чи першого дзвоника пройшло цього року нестандартно. Традиційних лінійок, як у мирні роки, не було. Але в кожній школі придумали щось своє, щоб 1 вересня запам'яталось, особливо першокласникам. А їх у нас в Славутичі цього року 173. Учні другої школи збирались вранці на центральній площі на Алеї пам'яті.
Ось так ми розпочинаємо новий навчальний рік. З об'єднання. Покажіть, що ми єдині. Дякую. За нашими спинами 48 героїв-захисників. Що ми можемо сьогодні зробити, щоб бути їх гідними? Напевно, сумлінно навчатися. Напевно, не забувати дякувати вчителям, батькам, один одному. Не забувати спитати, як ти? Не забувати подивитися в очі один одному. І якщо потрібно, послухати. Нехай наш кожен день навчального року демонструє, що ми це говоримо не просто так, стоїмо на Майдані і проговорюємо якісь важливі думки. Ні. Ми хочемо, щоб ось тут, у серці, кожен з нас став кращим або став собою, щоб він міг бути собою. Ми можемо сумлінно навчатися. Ми можемо дотримуватися правил безпеки. Ми можемо займатися улюбленими заняттями. Ми можемо розвиватися, тому що ми українці, ми єдина сім'я. Цього року ми з вами гімназійна сім'я. Ім'я наше просте – Крокус.
Ровно о 9 годині настала національна хвилина мовчання.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Після цього школяри поклали квіти до портретів героїв, серед яких є і випускники другої школи. А ще ми поцікавилися у директора другої школи, як вона ставиться до того, щоб коли о 9 ранку включався метроном на центральній площі, і щоб всі славутичани, які переходять площу, зупинялись і вшановували пам'ять загиблих героїв.
Мабуть, хвилина пам'яті і повинна відгукуватися у нас в серці. Ось на цьому центральному стенді написано: «Зупинись, вшануй героїв». Я думаю, що на хвильку ми повинні зупинити цей ритм і подумати про найважливіші для кожного з нас речі. Подякувати нашим героям. Кожного дня робити щось для наших славних Збройних сил України на своїх робочих місцях, зі своїми друзями, донатити, волонтерити, підтримувати. Тому що ми, дорослі, показуємо цим приклад нашим дітям.
У першій школі ми опинились десь за півгодини. Майданчик перед школою очікувано був порожнім. Першокласники вже сиділи за партами, але в класі було галасно. І, що зрозуміло, у них тільки недавно закінчився квест.
Діти, вам сподобалась подорож по школі? Чудово!
Вони разом зі старшокласниками та вчителями подорожували школою.
Школа — весела сім'я, школа — це друзі і я. Радість і втіха, пригощі сміху, школа — весела сім'я.
Звичайно, в актовому залі не обійшлось без загального хорового виконання головного хіта останніх Варили борщ. Ну, теоретично, зрозуміло, на картинках. А в класі потім обговорювали, що їм найбільше сподобалось, і залишали серця на карті України. Безумовно, обійтись без побажань школярам та особливо першокласникам та випускникам від міського голови ми не могли.
Випускникам побажаю, мабуть, головного зараз в їхньому житті, бо це останній рік школи. І наступне питання, я його називаю так: випускний, ЗНО, що далі? Визначіться з тим, які пріоритети в вашому житті. Сьогодні є можливість протестувати себе, а до чого я схильний, яка професія є моєю, ну, потенційно моєю. Дуже часто так буває, що ти закінчив вуз і жодного дня потім не працюєш по професії. І так в житті буває. Ти змінюєшся, і, мабуть, оця гнучкість, вона найголовніша. Тому вам визначення, вам розуміння. Зрозуміло, що всім нам перемоги, але якщо там вузько для випускників, визначайтесь, розумійте, ким ви будете. А Україна після перемоги, після війни дуже, дуже цікавий майданчик для реалізації себе в різних напрямках. Ми точно маємо перескочити декілька сходинок розвитку соціально-економічного і реалізувати нові технології. Тому тут важливо не помилитися, ну хоча б спробувати. Слухайте своїх батьків, але приймайте рішення самостійно. От така моя буде порада для майбутніх випускників. Ну а щодо першачків, мабуть, тільки привітати можна в новому житті, в житті шкільному. Вже, на жаль, наші діти і в садочках пристосували, що таке повітряна тривога, як себе поводити, що таке безпекова складова. Тут головне безпеки. Відчуття безпеки, щоб емоційний стан першачків був, ну, якомога спокійнішим. Тут скоріш побажання для наших вчителів, ніж для самих дітей, а дітям спробувати знайти задоволення в навчанні в цей непростий період. Зрозуміло, що в мирний час це було б ключовим, щоб ми створили такі умови, щоб наші діти отримали задоволення від навчання, щоб для них це не було тяганиною, щоб ми створили такі системи, програми, які б зацікавлювали дитину, і вона б з задоволенням бігла до школи, до свого першого класу і раділа тому, що вона врешті-решт тепер школяр. От бажаю радіти тому, що ви в школі. Додамо ще побажання, мабуть, вчителям, нашим освітянам, тому що ми інколи 1 вересня забуваємо, що і вчителі головні, і діти головні, і вчителі головні. Тому вам терпіння, вам впевненості, мабуть, такої рівноваги, психологічної рівноваги, тому що вам справді дуже непросто. І зміни в освіті, і воєнний стан, війна, емоційне навантаження, повітряні тривоги, все це накладається на вчителя. І я вже казав, що школа – це ж не лише контент, це не лише знання, це ціла екосистема, це і харчування, це і спілкування, це і якісь взаємовідносини І енергоефективність, і все, що завгодно. Це окремий світ. Живіть в цьому світі. Ми вам щиро дякуємо за наших дітей. Ми довіряємо вам наших дітей і бажаємо, щоб ви отримали від цього теж хоч трошки, хоч краплю задоволення в цей непростий час.